Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Поліна Устінова, я практикуючий жіночий та кризовий психолог. І в рамках плейлисту «Як пережити втрату близької людини» я сьогодні знімаю відео номер 8 чи номер 9 і буду в цьому відео вам розповідати про те, як правильно розповісти про смерть дитині з точки зору психології. Почнемо з того, що розповісти дитині про смерть має найближча людина. Людина, з якою вона зможе розділити свої емоції і з якою вона буде відчувати себе комфортно. Майже всі приклади сьогодні, які буду проводити, вони адаптовані під історію, коли в дитині не стало одного з батьків. Тобто, наприклад, не стало тато, хто в такому випадку має розповідати про смерть? Це буде мама. Так, або в ситуації, якщо немає двох батьків, або один з батьків, хто залишився, він, наприклад, далеко, так? Тим поручителем, хто може розповісти дитині, може стати, в принципі, бабуся або хтось із найближчих родичів. Але це не має бути якась непонятна тьотя, вихователька з дитячого садку тощо. Наступний пункт – доволі поширений міф про те, що дитині не потрібно казати правду. Дитині можна набрехати. Сказати, ну, набрехати з благою ціллю, так? Сказати про те, що батько поїхав у відрядження і він повернеться, але я не знаю коли. Так? І таку байку дитині розповідати роками. Не найкращий варіант, і трошки пізніше поясню чому. Одразу хочу сказати, що дитині потрібно казати правду, але кількість і якість цієї інформації потрібно адаптувати під її вік. Дітям від 3-4 років можна вже розповідати справжню дорослу історію, але обмежити її такими досить сухими фактами. Наприклад, якщо ця смерть була раптовою, наприклад, батька не стало на війні. Дитина в курсі, дитина пам'ятає, так, що тато знаходиться десь на відстані, можливо, навіть вона розуміє, що тато на війні. Ваша задача в такому випадку сказати, що тата більше з нами немає. Якщо дитина не розуміє значення слова смерть, пояснити, так, в такій легкій формі, як можна дитинці пояснити смерть, це те, що душа відправляється на небо, і тато, чи мама, чи бабуся, дідуся буде спостерігати за нами з хмаринки, так, такого плану історії для маленьких діточок. І пояснити, що цієї людини з нами поруч, і тут фізично вже ніколи не буде, але ти завжди будеш відчувати її присутність, ти можеш дивитися на небо, там бачити промінчики чи зірочки, і це значить, що тато передає тобі привіт. Наприклад, якщо когось з близьких не стало у результаті хвороби, так само досить сухими фактами дитині потрібно про це сказати. Якщо вона вже розуміла, що Хтось з батьків чи бабусів, дідусів, так, був хворий, певний час, наприклад, лежав в лікарні або приймав якісь медикаменти. Дитині про це варто нагадати, сказати про те, що лікарі робили все, що могли, але сталося ось так, ось так. Знову історія про хмарку, сонечко, промінчик. Тобто такі зрозумілі, по суті, дорослі, сухі факти, але без зайвих подробиць, які для дитини можуть бути травмуючими. І пам'ятаєте, декілька хвилин тому я вам казала про те, що розповім, чому не варто брехати дитині та розповідати історії по типу «тато поїхав в відрядження». Розповім вам історію з практики моєї клієнтки, вона погодилася на те, щоб ця історія тут була. В неї було дві дитини, старшій 5 років, молодшій 3. І молодший син захворів на рак. Згодом вони лікувалися в стаціонарі, і згодом молодшої дитини не стало. Яку історію вирішили розповісти батьки старшій дитині? Вони сказали, що брат залишився лежати в лікарні. Таким чином вони думали, що зможуть зам'яти цю історію і в пам'яті там сильно не відіб'ється, не відобразиться у старшого ця подія. Так, питань не буде. Що сталося згодом? Згодом старший почав плакати та впадати в істерики, коли хтось з батьків йшов з дому, тому що він думав, що хтось з батьків може щезнути так само, як щез його брат. Чому? Дитина віком від 3 років вже може на своєму дитячому рівні співставляти факти. В неї працює пам'ять, вона пам'ятала про наявність взагалі свого братика. Він пам'ятав про те, як він зі своїм братиком грався разом. Він пам'ятав про те, як його братик лежав в лікарні, а тут оп, і дитина, виходить, щезла. В дитячому віці старшій дитині нерозуміння цієї ситуації погрожує тим, що в неї буде вища тривожність, буде боязнь, так, відпускати батьків від себе, бо буде боятися, що вони можуть щезнути. А в старшому віці можуть з'явитися такі раціональні судження про уникання соціуму, уникання вступу у стосунки, наприклад, романтичні чи дружні, тому що <clears throat> так само людина буде боятися, що партнер може кудись щезнути. Запам'ятайте, будь ласка, таку фразу, що брехня до людини будь-якого віку – це каталізатор підірваної довіри, навіть якщо це брехня во благо. Так? Наступне, для розмови з дитиною потрібно підготуватися. І зараз я буду розповідати, як це зробити.
По-перше, запам'ятайте, будь ласка, що ідея прийти розповідати про таку подію, як смерть з посмішкою на обличчі, так, намагатися показати, що все добре, нема чого боятися, це погана ідея. Найкраще намагатися зберігати нейтралітет. Я думаю, що рідко в кого виходить зберегти нейтралітет, не проронивши жодної сльозинки. Але якщо ви прийдете з цією істеричною посмішкою та почнете дитині щось розповідати, це буде виглядати дуже несправжньо. Тобто дитина буде відчувати, що щось не те, міміка якась не та, чи рухи не ті, чи голос не такий. І вона не буде відчувати себе в безпеці, вона буде відчувати, що її обманюють. А в чому обманюють, вона не буде в силі зрозуміти. Тобто, наскільки можливо, рівно, і не бійтеся проявляти свої емоції. Для того, щоб до цієї розмови підготуватися, вам необхідно написати собі приблизний план, як ви будете крок за кроком розповідати. Як я вже казала, найкращим чином це буде розповідь сухими, короткими фактами, без заглиблень в якісь травматичні нюанси, без заглиблень про те, що дитина не питає. Тобто, якщо вона починає розпитувати, це одне. Якщо в неї немає зайвих питань, скажімо так, вона мовчки там слухає, не розповідайте деталі. А також для того, щоб вам полегшити задачу розмови з дитиною, в описі під цим відео я збережу посилання на Google документ з казками, які були написані спеціально кризовими психологами на проробку горя, тобто спеціально казки, як повідомити про смерть. Тому можете їми користуватися, я сподіваюся, що вони стануть у нагоді і допоможуть. Наступне. Для розмови необхідно обрати тихе та безпечне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Дитину можна посадити до себе, на себе, тримати руку, обійняти. Якщо в дитини є улюблена якась іграшка чи улюблений предмет, яка вона постійно носить з собою, тощо дозвольте чи запропонуйте взяти цю іграшку для того, щоб вона була додатковою підтримкою. Говоріть повільно і робіть паузи. Дитині це необхідно для того, щоб інформацію переварювати та усвідомлювати. Вам це буде необхідно для того, щоб контролювати свої емоції. Окрім того, дитині потрібен час для того, щоб інформацію усвідомити. Коли ви будете їй розповідати, можливо, буде здаватися, що дитина вас не слухає, що вона може гратися своїми іграшками, продовжувати, так, займатися своїми справами. Постарайтеся проявити терпіння та дочекатися їх уваги. Спробуйте зацікавити у формі казочки. Майте з собою план А і план Б.
Наступне. Будьте також готові до того, що діти можуть, в залежності від віку і від темпераменту, що дитина може задавати одні й ті самі питання. Давайте так, від віку, від темпераменту багато питань, а в принципі всі діти будуть задавати одні й ті самі питання, що протягом розмови, коли ви будете розповідати про те, що сталося, так і протягом наступних декілька днів, тижнів, місяців. І вам потрібно набратися терпіння та заздалегідь так само підготувати відповіді, що ви будете відповідати дитині щоразу на одне і те саме питання. Наступне актуальне питання – це чи брати дитину з собою на поховання. Це абсолютно індивідуальна історія і залежить вона ось від чого. Перше, що вам потрібно зробити, це розповісти дитині, як ця процесія проходить. І дивитися за її реакцією. Якщо ви бачите, що їй це необхідно, якщо вона дає згоду і, на вашу думку, вона готова до того, щоб пережити таку подію, ви можете її взяти з собою. Якщо ви бачите у дитини сумніви, чи якийсь страх, чи заперечення, чи явне небажання, брати з собою дитину в такому випадку не варто. Якщо ви дитину з собою на похорони все ж не взяли, тоді обов'язково треба прийти декілька разів на могилу загиблого, так, і дати дитині можливість розповісти, знову ж таки, для чого це потрібно, про якісь культурні традиції та звичаї регіону, в якому ви живете, про те, що в нас поховання відбуваються так і так, так можна принести якісь квіти, можна принести якусь іграшку або улюблені цукерки, тобто щось подарувати. Дайте дитині вибір, що вона може туди принести, що вона може зробити. Також одне з наступних відео в мене буде називатися «Ритуали прощення». Ритуали, які необхідні для того, щоб відпустити загиблу людину. І так само там будуть ритуали, які ви можете проводити разом зі своїми дітками. А наразі в ритуали я поглиблюватися не буду, так? Хочу сказати, що якщо дитина буде продовжувати розпитувати про загиблу людину, намагайтеся не блокувати спогади. Перетворіть ці розмови, можливо, в якісь казки перед сном. Запитайте, що б дитина хотіла побажати, що б вона хотіла сказати. Діліться тією інформацією, яку дитина запитує. Переглядайте разом сумісні фотоальбоми, відеоальбоми, але знову ж таки, так, за вашим внутрішнім відчуттям. Наскільки сильно у вас є опора для того, щоб це робити поруч з дитинкою.
До речі, якщо ви вирішили дитину взяти на поховання, поруч з нею під час процесії має бути відповідальний дорослий. Це може бути якийсь друг чи знайомий, друг сім'ї, так, який добре знайомий дитині, але який більш спокійний в емоціях, ніж найближчі родичі. Хтось має дитинку заспокоювати та показувати приклад. Наступне і останнє. Переживання горя в сім'ї – це необхідний життєвий досвід, щоб підготувати дитину до дорослого життя. І я приведу вам приклад практики, яка допоможе дитині сформувати цю навичку горювання з дитинства та не боятися так сильно смерті, так, тобто бути з нею більш знайомим, починаючи з самого дитинства. Якщо у дитинки є домашні тварини, які помирають, не варто їх ліквідувати від дитини, ховати самостійно для того, щоб вона не бачила, як виглядає ця мертва тварина, як відбувається ритуал прощання. Тобто, навпаки, необхідно їй це дати для того, щоб вона з дитинства почала потрошку знайомитися та розуміти смерть. Отже, мої любі, на сьогодні це все. Я була рада поділитися сьогодні цією інформацією. Сподіваюся, що вона відповідає вашому запиту. І я прямую записувати наступне відео, як морально підготуватися до поховання. Тож зустрінемось у наступному відео. Па-па!